За час свого існування ця огорожена ділянка ніколи не пустувала. Тут завжди були і діти, і дорослі. Малечі в основному у денний час, старші ближче до вечора, після роботи. Таке інтенсивне використання штучного газону призвело до цілковитого його зношення. Аби реконструювати майданчик, у цьогорічному бюджеті міська влада заклала трохи більше трьохсот тисяч гривень. Ремонт почали навесні, в першу чергу відремонтували огорожу, а потім постелили нове синтетичне покриття.
І на сьогоднішній день ми бачимо сьогодні новий оновлений спортивний майданчик після капітального ремонту. Знову ж таки, надіємося, що цей, знову ж таки, це буде використовуватися для жителів нашого міста та дітей, в основному для любителів спорту та малих спортсменів.
Першими випробувати новий газон випало найменшим футболістам. Три дитячо-юнацькі спортивні школи зійшлись у міні-турніри. Попри спеку, а стартовий матч змагань розпочався о п'ятнадцятій, малеча намагалась продемонструвати найкращі свої здібності, адже поболівати за дітвору прийшли не лише батьки, а й міський голова.
Як кажуть, хай служить довго. Тому всіх вітаю.
Міський голова вболівав недовго, він, щоправда, ще буде нагороджувати і переможців, і переможених. А от батьки за своїми чадами слідкували пильно. Молодший Сашко Семчишин, попри те, що його команда після першого тайму поступала з рахунком нуль сім, особливо не переймався, бо за свою недовгу футбольну кар'єру вже встиг навіть перемогти на міжнародному турнірі.
Їздили ми в- по країнах, то там досягли великих успіхів в Австрії, в Польщі і Словаччині.
Загалом молоді футболісти так званим подарунком міської влади задоволені, кажуть, що нове покриття, хоча й штучне, дозволяє не перейматися можливістю отримати ушкодження, а викладатись на повну у будь-якому матчі.
Чим більше кращих та гарніших майданчиків, тим буде більше людей, які захочуть, ну, дітей, які будуть хотіти грати в футбол. І буде де, тому що якщо будуть погані майданчики, вони будуть собі калічити ноги або інші частини тіла.
Якщо малеча зможе тут займатися безкоштовно, то дорослим доведеться викласти з кишені за годину гри сто гривень. Можна буде і придбати місячний абонемент. Майданчик знаходитиметься, як і раніше, на балансі ДЮСШ номер два.